Та да, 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 да.
Лекарство, лекарство.
Ні, просто на прийомі врач може виписати ті препарати.
Получається, що получається, що я лікувалась.
Вона пролікувалася, це, це ж не обов'язково їй в это саме, в больниці лежати.
Мовекс Комфорт, Мовекс Актив, Актив, Дефлекс.
Это все лекарство.
Ну, в принципі, це лікарства.
Та от именно. Вона могла прийти на прийом, то врач, то врач мог виписати ті препарати і відправити додому.
Магнікум, антистрес, Елафен.
Ну це ж якби лікування, це, ну, я, ну, я думаю, так.
Ну, може, тоді випишемо.
Давайте, може, не десять, а п'ять.
Давайте.
Ну, якось без, без уваги ми не можемо ставити звернення.
Ну, але самого факту хвороби в неї не виявлено.
М. Ні, ну я ж кажу, вона могла звернутися до лікаря, лікар мог ви- виписати їй препарати, вона пропила і їй стало легше.
Але якісь ліки.
Ну це ж вона все одно зверталась до лікаря.
Добре, я згодна. П'ять. Згодні?
Так, так, так.
Це сто Христич, Христич, Христич. П'ять. Цьонь Руслан Іванович.
Все.
Немає призначення саме ліків та чеків.
Він просить на придбання ліків.
Ага.
Але які саме ліки йому треба придбати, тут про це нічого не написано взагалі. Хай би він придбав ці ліки, нам предоставив чек, і ми б тоді йому повернули ці гроші.
Ну, він же може звернутися, допустим, до Геннадійовича. Геннадійович йому випише это сам.
Ну, я ж про що і кажу.
То есть дополнить этот самый.
Да, то я відмовила. Дякую.
Да, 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 до, дополнить пе- перечень документів і это самое.
Доповнить.
Если, конечно, Геннадий ще сочте нужным.
Ну, ви там все понаписували, да, собі? Що надо?
Я це вс- да, це я написала, да, всі.
Да. Да. Чому ми відмовляємо?
Причини відмов, да, всі, всі зафіксувала, да.
Да. То якщо вони доповнять то все, то ми його знову переглянемо.
Я зрозуміла, звичайно, да, да. Ми кожному розкажемо, так.
Так, це е, по пожежі. Минулого разу ми його відклали, бо не було права власності на будинок. Є право власності, є акт обстеження за- ось, завірений.
Все, нема питань.
Все, десять тисяч гривень на покращення житлових умов.
Так, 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 так. Так.
Так, Ланко Ірина Анатоліївна е, на лікування.
Угу.
Чеків тут на сім тисяч гривень. Е, Є діагноз, жителька нашої громади.
Ну, все, все тоді, нема питань.
сім тисяч. Е, Ліскова
Ой, там це без вопросов. Якщо там документи всі, то хай буде. Я знаю цього хлопчика.
Да.
на п'ять тисяч гривень ми написали.
М. Там, там, та там біда, біда, там, там врачі такого начудили.
Біда, да.
У нього часть, часть мозга удалили, титанова пластина там.
Ой, одна почка, там кап- капець. Там, я говорю.
Може, більше тоді надо?
Я так теж оце подумала.
А скільки в неї там?
П'ять. Ну тут чеків на п'ять, ну, чотири.
Давайте десять, давайте десять, бо я, я, я кажу, там чи, чисто, я знаю це, цю всю проблему, вона і в Москву їздила в своє время, оперували її там, капець.
Тоді десять.
Я кажу, там дитина з одною почкою, він вообще, я, вона там і до директорів підприємств з- зверталась за допомогою, коли в Київ возили, там, ну, капець. Просто я з нею ходив, я, я кажу, це така неприятне це все діло.
Так, Зубко Володимир. Щас, я що знайду, бо воно у мене тут написано.
Є люди, які розуміють, допустим, попросили, він там или, или да, или отказав.
Так, Матвієнко Дмитро Федорович. М, На лікування.
Матвієнко.
Чеків тут на районі сім тисяч, то на сім тисяч.
Ну да, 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 да. Я думаю, що да.
Все, згодні. Так, далі. Мазалевська.
Це Дружелюбовка.
А, давайте оцю розглянемо зараз. Оце Зубко. Е, перший син е, загинув військовослужбовець, другий син повісився невідомо чого, і батьки просять на поховання цього сина, о, щоб ми їм дали гроші. Як на вашу думку?
Та ну, воно, знаєте, як, як правильно сказати, є батьки. Е, Це Б- безхатченка ми можемо поховати, і, і є стаття така.
Отож, я ж про що?
А, е, ну, сім'я загиблого, е, як би сказати.
Вони якусь доб- мають гроші ж.
Ну да, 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 да. Ну це от е, те ж саме, що, що з Гуменюком, да?
А?
Те ж саме, що з Васі Гуменюком. Я кажу, син загинув, отримали гроші, і потім ще.
А потом же ж нам все равно хоть, хоть две копейки, но надо взять, потому что, понимаете, нам ці, да, ну, ну, це діло.
Ну да, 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 да. Да, да, і от в цій ситуації.
Як на вашу думку, що ми маємо?
Ні, ну ми, ми не можемо ставити їхнє звернення без уваги, тому що це сім'я загиблого військового.
Відмову.
Е,
Що ви, ну, я вибачаюсь, що ви маєте.
Перший син загинув на фронті, другий повісився.
Це ми зрозуміли.
Вони просять гроші на поховання.
Другого.
Другого.
Да.
Ну.
Ну і що?
І що? Що? Сім'я військовослужбовця, що?
Що робити?
Зробить вид, що отморозиться, чи що?
Ви комісія, приймаєте рішення.
Ні, так от я ж і кажу, що.
Я своє рішення з цього приводу висказав. Я вважаю, що це у них є сім'я військовослужбовців, є, але
Що робити?
Ми не можемо залишити ї- їхнє звернення без уваги.
Ну, ми його і розглядаємо. Ми розглядаємо.
Ні, ні, не в тому діло, що ми розглядаємо, а ми повинні прийняти якесь рішення.
Приймаємо. Приймаємо.
А, отак от.
Нет, ну, вы, вы, Николай Николаевич, справедливый человек. Только чуть-чуть подивитесь по- по-другому.
З дві тисячі дев'ятого року він ніде не працював.
Дальше.
Він паскорів, да.
Він вообще ніде нічого не делает.
Він ось звільнився за власним бажанням.
Ну, у нас, у нас є стаття е, для поховання безхатченків. Ну,
Ви що?
Але він не безхатченко.
у нього то сім'я є.
Ну, чого вони не можуть поховати його?
У нього то сім'я є.
Чого вони не можуть його поховати?
Ні, крім батьків у нього нема. Да. Дружина неофіційна.
Ну, батьки можуть же ж його поховати.
Тут, тут не за дружину розговор, звернулись батьки.
Да, да.
Як е, сім'я військовослужбовців.
Ну, я вважаю, що батьки мають свою дитину поховати. Вони на те й батьки.
Це по-перше, і по-друге, в цих батьків є кошти, є кошти для поховання.
Повинні бути кошти.
Повинні.
Повинні бути кошти для поховання своєї дитини.
Для поховання і так далі.
Ну, це може і жорстоко, але так воно.
А, але це реальність, пробачайте.
Да, да, я согласен.
Я проти допомоги такої. Ну, як ви голосуєте?
Так де очки?
Тому я його відклала, це ж сама не розглянула, чекала вашої допомоги.
Ну, якби вони були б батьками-пенсіонерами, які ні- ні- ніде не працюють, ні те саме.
Ні, вони пенсіонери.
То тоді
Е, ні, так я розумію, але вони ж за, за загиблого сина, вони ж отримали виплати. Я думаю, непогані, якщо там все нормально.
я прошу відмовити, як позиція?
Ну, скользкий вопрос. Я ж кажу, п'ятдесят на п'ятдесят. Вроде як і нельзя залишити без уваги, і, а з другої сторони, є сім'ї, які, ну, без виходу.
Да.
Їм треба допомога.
Бюджет не резиновий.
Та отож. Я ж кажу, лю- люди, в яких немає матеріальних средств, вони звертаються за допомогою. А тут якби, ну, вони ж отримали за сина виплату. Якби їм не заплатили, друге діло, тоді б це, це розглядалося б впереді паровоза. Це як ото з Гуменюком, що отримали за сина виплати і на, на слідуючий, там, через два місяці це саме, просто допомогу на лікування.
Да. Я смотрю, надо закрывать эту курильню, потому что надо работать.
Відмовляємо?
Відмовляю.
Все, одноголосно. Відмова.
Мотивуємо тим, що вони отримали матеріальну допомогу від держави за загибель сина.
Абсолютно ви правы і абсолютно вірно.
Я кажу, якщо б вони були немощні, це саме, нема питання.
Я теж так вважаю.
З льоту все це діло рішили.
Ми не проти, да, пожилих людей, ми б допомогли, якби там була друга ситуація. Але ж ще раз кажу, що так.
Так, все, далі розглядаємо. Де я діла свій олівець уже?
Все, да, чи, чи ще що?
Ні, тут ще ось, бачите, гляньте ще скільки. Це я вже дивно сижу, розкладаюсь.
Давай,
В бухгалтерію не заходив?
я в бухгалтерію не заходив.
Так, Мозолевська. Дивимось.
Я вчора їй задавав питання, вона вчора так мені.
Новоіванівське.
Угу.
Наша громадянка.
Угу.
Хронічний поліпозний риніт. Господи, да? Середньої тяжкості. Все.
Скільки там чеків?
Утруднене носове дихання. Середньої тяжкості. дванадцять тисяч.
Ну, я, конечно, не знаю.
А що там купляла на дванадцять?
Я, я в нашей медицине, знаешь, я так кажу.
Стерафундит,
На гормонах вона.
матреса, цефатрин, сорбалікат.
А воно вообще хоть к этому имеет, хоть бы надо листок, надо от них требовать лист назначения. Потому что и, э, и салфетки, и все, что угодно, все воно сюда.
Не, ну там, там, там тоже, щоб ти понимал, щоб пойти на прийом, простынь разову надо, свою
Ні, вона на гормонах, да, вона на гормонах.
Да, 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 да.
бутылочку і це все діло.
Ну, чеків тут, тут чотири сімсот. Для чого тут? Що? Другої категорії сервісні
Послуги, допустим.
послуги під па-пара-па-пам. І на двадцять п'ять тисяч. Сервісні послуги підвищення комфортної другої категорії.
Що це ще таке?
Що це таке, не знаю.
Може, лежала в больниці?
Сідова, вулиця Сідова, місто Запоріжжя.
Ага.
Ось Сідова три.
Ну, є Сідова клініка, да.
Є тут Вознесеновський район, аптечний пункт номер один на дванадцять тисяч.
Та я.
Ітого.
Та офигеть там мене.
Угу. Спрей Аквамаріс, який треба лікування, Назонес і спостереження у лор-лікаря. Це все, що тут призначено. А до чого тут чеки до цього призначення, я не поняла. Тут написано одне, а тут зовсім друге.
Ну, все, я ще раз кажу, все должно быть чеки и...
Хронічний поліпозний риніт. Ну, це соплі, да?
Да.
Ну, да, да, да.
Да.
Ні, це вона на, на гормонах сидить, вона не дише без гормонів. Це може із-за цього воно таке дороге.
Назонекс синус уніс. Я не бачу тут такого. Назонекс. Цефтріаксон. Це антибіотики, да? Неліпрел, метокл, каліхлорид, декасан, мератин, компантропро, дек.
Ну, я, я не медик, я це препарат. Да.
Ну, от таке, не знаю, бачите.
Та ну чеки, конечно, да, тут розвалять любого.
Прозерин. Я не бачу жодного там того, що виписано.
Та ну,
Ну, так.
врач може виписати одне, а в аптеці дадуть з тим же самим компонентом, тільки друге названня.
Не знаю, зараз е, всі антибіотики, все випис...
Та ні.
іде через е, чеки. Тільки через електронний чек можна купити якісь ліки.
Електронні чеки, да.
Але тут все ще дата, яка це двадцять п'яте, це в маї місяці воно було у лікаря. Тут у нас яка дата?
Не, Катя, листы назначения однозначно.
Там є, ми не додивились, ось очки лікування, тут друге вже щось, бачите.
шістнадцятого. Диклофенак, ци- дицинон, аквамарис.
Ну, дайте, я так думаю, що тисяч п'ять може все ж дати, тому що, ну, людина може все ж, все ж таки десь і так далі
Ну да, хвора, да.
Як ви думаєте?
хвора, але,
Яка ваша думка?
Давайте п'ять тисяч і...
але на все це, на те, що дали, ні. Але це дуже, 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 дуже.
Просто оці е, питання по цим людям, ти у себе відмічаєш, що це саме. е,
Щоб соответствовали чеки е, назначениям.
Да, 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 да. Щоб, щоб, нам, щоб нам було легше прийняти рішення, щоб воно совпадало одне з одним.
Хоч один хоча б про- проскакнув десь той лік- препарат, який
Препарат.
Угу, угу.
назначений. А, я його вже написала. Я пишу. П'ять тисяч. Воно важко це, це все в голові тримати і
Угу.
Та ну я ж не медик, я ж не знаю.
пережовувати. Отож, Мань...
Просто я коли лікувався, врач мені каже, я тобі конкретно, конкретно препарат виписувати не буду, а буду пи- писати содержимое препарата.
Манько. Можна печать?
Там уже.
Манько Максим Петрович. На розгляд грошової допомоги на лікування.
Це списаний воєнний.
Запоріжжя, Запорізька область. Місце проживання.
Списаний він.
Це, по-моєму, там що-то по голові.
Він списаний військовий, він на, на, на СІДО лежав.
По, по, по,
Ні, я поняла, але місце проживання місто Запоріжжя.
Він В П О, він В П О, В П
Щас
ВПОшник.
О, да. У нього
глянемо.
А справка де випала?
тут, тут родина.
Щас глянемо. Я ж вам кажу, що проживаю у Бекарівці, фактично є справка, довідка
Угу.
М,
Ну, все тоді.
старости. Так.
Немає, да.
Ось я випис.
Інвалідність він отримав військову цю.
Якщо тут є.
Чеки є там?
Зараз гляну, підождіть. Тільки ціну.
Інвалідність армія у нього.
Ага, бачу.
Він списаний із-за проблем з психікою.
Я пропоную, як минулому військовому, може дати йому десь десять тисяч, може двадцять, як ви думаєте? Як він пенсіонер ар- армійський. Чи не знаю.
Ну, у нас, ні, ну, у нас записано, а які захворіли, які, да, які...
Після, ну але ж він отримав його там.
Е, е, Військова травма, да.
Але ж він це там отримав.
Так може його тоді до військових туди.
Ну, не знаю.
Не знаю.
Дякую.
Я думаю, що треба перенести туди до військових. До військ...
Але в нього заява, як вже що тут.
Ні, він, як, він вже подавався як цивільний. Він вже списаний.
Ні, ні, він подавався як цивільний, ну травму отримав, то він. От зараз теж хлопці при- прийдуть, ногу подріжуть, він т- цивільний, але травму то отримав він там.
Ну, не знаю, ну, будем говорить, э, тисяч, ну, двадцять,
десять.
Давайте десять
Ну, він
двадцять нет, да, а десять, да, я так думаю, що якби він служив.
тисяч, да.
Или хоча б довідка була, що він її отримав під час проходження.
Так є.
є, що е,
Є довідка, що у нього військова травма.
Оце психічне захворювання.
Да, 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 да.
Ну тоді
Захворювання, е,
він,
Інвалідність армії написано.
інвалідність армії.
двадцять, давайте двадцять, двадцять.
До військових.
але таким ми два, десять пишемо. Тут, тут
Він же ж на лікування подався.
десять, пишіть десять вже може. Ну, як, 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 як думаю, що да, хай так уже буде.
Вообще таких треба до військових відносити.
Ну, це все зависит, да, выяснять надо.
До військових форму сто треба, у нього нема форми сто.
Угу.
Ну, ви поняли, там це ж поранення, його ж вивозять оттуда з формою сто.
Да, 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 да.
Мурашко Анатолій Михайлович. На лікування. Білорусь. А це місце народження. А місце проживання.
Да, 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 да.
Місце Запоріжжя.
ВПО.
Довідка В П О.
Угу, В П О.
Де він тут проживав, Матвіївка?
Кам'яне Зарічне.
Mm.
Ігор Анатолійович.
Угу.
Є акт обстеження проживання. Томографія грудної клітини.
Що там по чекам получилось?
Ну, зараз дивлюсь, що тут за чеки. Яко це то- тут ось е, п'ятсот,
Ще шістсот.
тисяча, так, двісті, ну, двісті, дві, три, двісті, три.
шістсот? Угу. Угу.
А тут суми не видно.
А, ну да.
Заникана. А, і тут двадцять. Кардіостимуляція. десять.
десять тисяч.
Згодні?
Да.
Поліговий Сергій.
Артемовича. Лікування. Гасанівка. Це наш?
Да, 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 да.
Стенокардія. п'ятдесят чотири тисячі.
пятьдесят четыре.
Да, провідник Сіон, балон, датчик. десять.
Да.
Згодні?
Да.
Рикало Василя Григоровича.
Ранение.
Сейчас.
На лікування.
Мгм.
С М Т Кам'яна.
Да, да, знаю такое.
СК.
Всю жизнь прапорщиком в зоне прослужил.
Ішемічна хвороба серця. Ось тисяча чотириста. Це що? Реквізит.
А что это?
І все, це тисяча чотириста. Ось чек. Ось тисяча чотириста.
Сколько? Тысяч, тысяча четыреста.
Да.
Ну,
Дві тисячі.
давайте две тысячи.
Згодні?
Да.
Семенова Наталія Васильівна. На лікування. Гасанівка. Закритий перелом зовнішнього правого викоту. Суглоб синозв'язки. Тканини набряклі, гранулка потовщена. Хрестоподібна зв'язка ще ВД. Що то у нього з, з ногою, наверное, що?
Ну, почерк прочитать.
Лікарський.
Да.
Великого.
Ну, что-то сломанное, да?
Плечового, плечової кістки?
Наверное.
Мгм.
Есть лучевая кость, а есть плечевая.
Ні, я знаю.
<laughs> Нет, ну там просто що написано, так, скільки там лучевая.
Зараз. На дві тисячі. Підкладка підшинна, синтетика, підкладка трикотажна, трубчата.
На две тысячи, значит, и это.
Ні, тут ще є на чотири шістсот. Флексилін. Що це таке? чотири. Що це воно дає? Аптека госпітальних препаратів. Ну, це з больниці, бачите. А, тут ще є чотириста. І що тут написано?
триста восемьдесят четыре.
Ні, я дивлюсь препарати. Остеоцитромаксаж. Ні, ну просто треба дивитися, що не просто.
Не, ну да, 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 да.
Да, от, бачите, це воно для суглобів щось прописувало.
Да, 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 да.
Е, тут чотириста п'ятдесят,
Ну, там уже, там уже шесть тысяч, и тут
тисяча, тисяча, і тут тисяча, дві, да, шість, сім, сім.
семь тысяч, да.
Згодні?
Да.
Сім тисяч. Так, Сухопаров. Неодноразово зверталася громадянка.
Мгм.
Кожен рік.
По двадцать пять раз.
На лікування.
Чому тоді від- відмовили, чого, чого не хватало мені?
Ні, ми кожен рік даємо.
Ні, ну тут от я, я дивлюсь, он це саме.
Ні, це тут ще, ж, ну, ще я не розглядала. Зараз будемо дивитися.
А, не розглядали ще ні?
Протипоказання: важка фізична робота. двадцять три тисячі. Куди? Про що?
Мгм.
Лінза інтраокулярна. Куди? Ціле око, не якась операція була чи що?
Може бути.
Але нічого немає написано.
Да, я дивився, там немає е, откуда така сума, е, за що.
А в заяві там що написано було?
Є ось от відділення мікрохірургії ока, консультативний висновок.
Ну, значить, или хрусталик, или линзы ставили.
Да, наверное, хрусталик по всей вероятности.
Висновок.
Но, опять же,
Ні, тут просто на лікування.
Є ось мікрохірургія ока, а який це рік? двадцять п'ятого нуль шостого.
Ну, це свіже, це июнь місяць.
Так.
Це ось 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 ось.
Ну, є обґрунтовано воно, да.
десять тисяч, да. десять тисяч.
Так, це хрусталик, це вона на якусь эту операцію робила, бачите, мікрохірургія ока.
Да, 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 да. десять тисяч. Чеки є, документи всі є.
Тандура.
М.
Дружелюбовка.
М.
Да, тридцяте питання.
Останнє.
Угу.
Щось там. Не помню, що там.
На лікування. Дружелюбовка.
Дружелюбовка, да. Колись був головою сільської ради.
Да?
Де?
Да, было. А сейчас он.
Стаціонарний хворий. Дружелюбовки на стаціонарі, наверное.
А де Дружелюбовки стаціонар?
Не знаю.
Дружелюбовки нема стаціонара.
А це місце проживання.
Місце проживання.
А це он Вольнянский був на стаціонарі зараз.
Ну да.
Наверно.
Без, без переводчика.
Прогресивне.
Криптолога надо вызывать.
Прогресування щось оце. Більше нічого нема. Короткий анамнез. Тра-та-та-та-та.
Ну, хворий, да.
Вибачте, але трохи важко.
Що, що там?
Тисяча, дві, три з половиною, чотири, п'ять. Так, що тут у нас?
Все, все.
Код УКТЕКЗ. Що це таке? Тівротрін, Армадин, Вітаксон, Диклофенак. Так, це є ліки.
Це, це обезболивающее, да. Диклофенак — це обезболивающее.
П'ять тисяч. Чи сім давайте, трошечки більше.
Ну, давайте. Всем давайте, всем, всем.
Все. Ітого тридцять питань ми розглянули.